Вітаю, друзі! З вами Тетяна Дугельна, і у нас з вами продовжується базовий курс по холодинаміці. Сьогодні наша тема – енергія в холодинаміці. Тож, нагадаю вам, що холодинаміка – це цілісна система, наукова система роботи з собою і через себе трансформації Всесвіту. Як ми можемо впливати на Всесвіт? Ви знаєте, є одна прекрасна стародавня теза. Хочеш змінити світ довкола, почни з себе. Тож, як ми можемо завдяки інструментам холодинаміки змінювати Всесвіт? А нам дуже хочеться сьогодні з вами змінити реальність війни на реальність нашої перемоги і відновленню миру на всій землі. Для цього якраз нам і допоможе цей перший процес, базовий процес холодинаміці – поле любові. Але про нього трошечки пізніше і зараз про енергії. Що таке енергії? Скажете ви, енергії – це щось таке езотеричне, метафізичне, це щось, про що говорять не науковці. Але ж, Тетяно, ви нам тут розповідаєте, що холодинаміка – це абсолютно научна система, наукова система. Більш того, автор холодинаміки Вернон Віктор Вульф є доктором фізики, про яку енергію йде мова. От якраз в тому і справа, мої любі. Адже енергія – це те, чим ми з вами постійно користуємося. Чому ми з вами, коли говоримо про енергію електричну, електромагнітну, яка нам допомагає в спілкуванні, яка робить наше життя комфортним, ми в неї віримо, хоча ми її не бачимо. Ми бачимо тільки результат дії електромагнітного поля і електрика, яка рухається по певним, скажімо, каналам передачі, ми її не бачимо. Тож чому ми в неї віримо, а в енергію людського організму, людської свідомості ми не віримо? Адже і така енергія також є. Як психологи і науковці описують іншими словами поняття енергії, наприклад, в психології? Енергіями називають емоції. Саме емоції – це одна із базових складових психіки людини. І саме енергія, до речі, з латині енергія або мовере, емоції, слово емоції в перекладі то, що рухається, і рухається назовні. Тож енергія – це те, що рухається, і, відповідно, енергія і емоції – це одне й те саме.
Тепер рухаємось далі. Саме в психології дуже багато в класичній психології прийнято розподіляти енергію на позитивну і негативну. Чому? Тому що ми не говоримо в класичній психології, що енергія – це емоції, і тому емоції ділять на позитивні і негативні. Люди звикли говорити так, що страх – це погана емоція, негативна. Гнів – це погана емоція, ненависть, емоційне переживання, агресія, тривога, образи тощо – це все негативне. І нам дуже хочеться, щоб цього негативного емоційного забарвлення в нас було менше. Саме холодинаміка нам вказує, що не існує негативних емоцій і негативних енергій подавно, тому що енергії – це певні вібрації з певною амплітудою, в яких ми живемо і, відповідно, реалізуємо свою реальність. Ми з вами вже знаємо з першого уроку про інформацію, що інформація сама по собі має нульовий потенціал. І лише емоція, яка об'єднується з інформацією, робить інформацію хорошою чи поганою. Ми розбирали декілька прикладів на попередньому уроці. Якщо раптом ви почали дивитися саме сьогоднішнього уроку, я вам рекомендую дивитися відео по холодинаміці у логічній послідовності і бажано навіть трохи їх конспектувати, виконувати вправи, які я буду вам рекомендувати. Таким чином ви сформуєте у себе світогляд холодинаміста. А холодинаміст ніколи не назве енергії негативними або поганими. Він знає, що будь-яка емоція, вона ж енергія, ви вже знаєте, що це синоніми, це те, що нас тримає на певному рівні вібрації. Якщо ви боїтеся, ви дуже-дуже низько біля землі, умовно біля землі. Емоція страху нас з вами зжимає, ми холодіємо, ми не можемо рухатися, тому що саме страхи не дають можливості нам розвиватися. Вони якби накопичують на собі весь потенціал енергетичний і не діляться з оточуючим середовищем. Таким чином, наприклад, хвороба в вашому тілі – це велике накопичення страху, зажаття, і в такому випадку ми говоримо, що всі наші хвороби – це певні наші страхи. Коли ми розширюємо свій простір, коли ми дістаємо із страху протилежність, а яка протилежність? В холодинаміці все дуже просто. Протилежність у кожної низькочастотної енергії є протилежність високочастотної енергії. Тож протилежності страху, який нас зжимає, є розширення. І хочу, щоб ви зараз посміхнулися. Що нас найбільше розширює? А нас найбільше розширює, любі мої, саме любов, саме впевненість в тому, що ми любимо себе, любимо світ, любимо один одного. Тому, коли у нас багато страху, він нас руйнує, зжимає, і рано чи пізно нам не хочеться бути в такому стані, і ми починаємо шукати, маніпулятивно шукати того, хто нас захистить, дасть нам безпеку, полюбить, потурбується. Тобто ми хочемо отримати цю любов ззовні. Холодинаміст знає, що в основі низькочастотної вібрації енергетичної, або ми назвемо пізніше на наступному занятті, це незрілим холодайном. Холодинаміст знає, що треба просто самостійно через поле любові, яке є у всіх у нас, сформувати у себе до будь-якого свого страху, чи тривоги, чи будь-якого негативного емоційно-енергетичного стану сформувати любов. І саме ви її формуєте із простору своєї власної любові. Нагадаю вам, що ми з вами маємо всі доступ до вищого потенціалу. Це найзріліший наш холодайн. Це та наша структура, яка готова в будь-який момент нам дати дуже багато любові. І коли у нас є любов, ми за допомогою любові, як найсамої сильнішої емоції, енергії Всесвіту, ми можемо трансформувати будь-що. Нагадаю, знову ж таки, що холодинаміка працює з холодайнами, це мислеобрази, це певні думки, які вже мають форму, які вже накопичили певну емоцію, певне переживання. І якщо це емоція або переживання негативні, то, звичайно, нам треба буде працювати, рефлексувати, відслідковувати, накопичувати світла в своєму власному просторі для того, щоб наші емоції ставали більш розширеними, позитивними і наповненими любов'ю. Здається, на перший погляд, дуже якось замисловато, але повірте, я зараз вам пояснюю дуже прості речі. І от для того, щоб ви відчули, наскільки це просто, то просто запам'ятайте, що будь-яка ваша емоція, якщо ви її до цього називали негативною, вона потребує лише поля любові. Вона хоче, щоб ви її налюбили. Полюбіть свої страхи, вони перестануть вас лякати. Полюбіть свої образи, так, полюбіть, налюбіть їх, і вони стануть прийняттям. Ви навчитеся таким мудрим речам, які до цього вам здавалися недосяжними. Якщо у вас є роздратування, налюбіть, полюбіть, Дайте багато потоку світла і любові на своє роздратування, і ви просто станете неймовірно талановитими і розкриєте свою інтуїцію. У кожної абсолютно негативної емоції, енергії є позитивний контекст, який вона хоче проявити. Тривога дає нам безпеку, дає впевненість, стабільність. Тому, налюбивши свою тривогу, ви навчитеся дійсно ось цьому розслабленню і заземленню. Ми обов'язково з вами попрацюємо з різними нашими базовими емоціями, трансформуючи їх, коли будемо вчитися рефлексії або відслідковуванню. А зараз нагадаю вам, що найпотужнішою енергією або емоцією, яку може проявляти людина, є усвідомлена любов. А усвідомлена любов – і це і є основа поля любові. Поле любові – це окремий процес, про який варто розповісти вам набагато більше. І я обов'язково про це буду розповідати в наступних наших відео. Але зараз тільки скажу, що поле любові – це образ певного світла, біло-золотисто-сріблястого, яке ми будемо сьогодні вже з вами вчитися формувати в нашій сердечній чакрі, в центрі нашої грудної клітини. Навіщо? Справа в тому, що без поля любові, без вміння транслювати це світло із себе назовні, ми не зможемо з вами пройти далі в глибини інструментів холодинаміки. І тому, якщо ми говоримо про ключі холодинаміки, то сьогодні наступний ключ, найпотужніша енергія в холодинаміці, а також у всесвіті – це любов. І для того, щоб змінити своє життя на краще, незрілі холодайни перевести в зрілі, навчитися робити такі вибори в житті, щоб ваш вибір приводив вас до щастя, до багатства, до розквіту вас і вашу країну, ви мусите навчитися транслювати любов. А любов – це образ певний, біло-золотисто-сріблястий потік, а також стан спокою, стан благодаті, коли думки спокійні, чисті і тіло розслаблене. Тобто три складові. Перша складова – тіло розслаблене, друга складова – емоція спокою, благодаті, умиротворіння. І третя складова – образ біло-золотисто-сріблястий потік. Ось ці три складові ми зараз з вами об'єднаємо і навчимося створювати цей потік любові, поле любові, для того, щоб із серця він почав линути в довколишнє середовище і змінювати весь світ на краще. Саме поле любові дає нам уміння трансформувати будь-які негативні емоції Негативні мислеформи у позитивні, у ті, які нам врешті-решт дадуть нові якості, нові можливості, зцілення на всіх рівнях, ці енергії для того, щоб щось змінювалося. Якщо ми говоримо, що всі енергії для того, щоб щось змінювалося, то щось має їх змінювати. І змінює саме все на краще лише найвища вібрація, вібрація світла або вібрація любові. Там, де темрява, принести світло, де брехня, де розбрат, принести справедливість. Все це можна зробити тільки таким чином, коли ви принесете світло і любов. Тож зараз, будь ласка, влаштуйтесь зручно, зробіть глибокий вдих, повільний видих, заплющте очі, щоб сконцентруватися на своєму внутрішньому стані. Перевірте, що вашому тілу зараз зручно. Руки і ноги не перехрещуйте, вирівняйте свій хребет, зробіть знову глибокий вдих і повільний видих. Очі заплющені, концентруємось на відчуттях в своєму тілі. Починаємо заземлятись і розслаблятись. Переведіть вашу увагу на ваші ступні. Відчуйте, як ви контактуєте з землею. Можливо, ви зараз стоїте ногами на підлозі, або ви взуті в певне взуття. Відчуйте, як ваші ноги, ваші ступені контактують з опорою, з підлогою. Зробіть глибокий вдих, повільний видих і підійміть вашу увагу по всьому тілу знизу до верху, проходячи своєю увагою, як ви контактуєте з вашим одягом. Перевірте подумки, чи у вас зручний одяг, чи вам в ньому комфортно, тепло, можливо, десь тисне. Очі заплющені, дихання спокійне. Відчуйте, як торкається ваш одяг вашого тіла.
І відчуйте, як вам комфортно і розслаблено зараз в вашому тілі і в вашому одязі. Тіло розслаблене і спокійне. Тепер ми робимо дуже повільний, глибокий вдих, уявляючи, наче вдихаємо аромат улюбленої квітки. Вдихаємо носом і ротом, видихаємо, відчуваємо, як тіло ще більше розслабляється. Але це не обов'язково. Просто ще один глибокий вдих, якби ви з задоволенням вдихали аромат улюбленої квітки. І видих. І третій раз робимо глибокий вдих, вдихаємо аромат улюбленої квітки. Тіло розслаблене. Відчуйте, як ваше тіло розслабилось і ваші емоції заспокоїлись. Ваші думки чисті, емоції спокійні, і благодать і умиротворення наповнюють ваше розслаблене тіло. І зараз уявіть, як у вас над головою знаходиться джерело біло-золотисто-сріблястої енергії. Це може бути будь-яке джерело, велике галактичне сонце, або наше сонце з нашої сонячної системи, або просто джерело світла, біло-золотисто-сріблясто. Уявіть, як це світло ви вдихаєте через свою маківку і через вашу голову потужний, дуже ніжний і одночасно сильний потік енергії проходить вздовж вашого хребта і через ваше тіло, наповнивши ваше тіло біло-золотисто-сріблястою енергією, цей потік йде вниз через ваші ступні до центру землі. Ви як наче одягнені на вертикальний потік біло-золотистого світла. Ви випрямляєте спину, вам стає комфортно. І зараз відчуваєте єдність з джерелом безумовної любові, з постійним джерелом світла.
Ось ви усвідомлено вдихаєте з цього джерела вдихом потужну порцію світла і концентруєте її зараз в себе в центрі грудної клітини. Уявіть, що ви вдихнули через маківку це світло і зупинили цей потік на рівні сердечної чакри. І зараз силою думки ми з вами формуємо в центрі грудної клітини сферу, своє власне сонце, сферу, кулю біло-золотисто-сріблясту. Відчуйте, як ви всередині, на рівні сердечної чакри, цю біло-золотисту сріблясту кулю робите щільною, наповнюєте її із всесвітнього джерела світла. Ви фізично можете відчути, як всередині з'являється у вас таке саме джерело, ваше власне. Це ваше власне сонце, ваші сердечні чакри. І тепер знову зробіть глибокий вдих. Відчуйте, що ви одночасно доєднані до неба через маківку і до землі через ваші ступні. І видих через сердечну чакру в довколишній простір. Уявіть, що ця куля розширяється з вашого серця, вона вас зараз повністю оточує, все ваше тіло наповнене біло-золотистими світлом, біло-золотистими променями. Відчуйте, що ваше тіло повністю наповнене з цієї кулі біло-золотистими променями. І ця куля зараз оточує ваше тіло довкола. Вона об'єднана з джерелом Всесвіту, наповнена світлом. Ви і є це світло. Ви наповнені зараз самі полем любові і створили довкола себе поле любові. Зафіксуйте, тіло розслаблене, емоції спокійні і врівноважені. І образ біло-золоте сяйво з вашої грудної клітини, яке розширило довкола вас і створило цілу кулю, яка зараз почне вас зцілювати на всіх рівнях. Кожен ваш орган, кожна клітиночка тіла буде зараз наповнюватися полем любові для зцілення і гармонізації.
Подумки зверніться до свого вищого потенціалу, який вам дав цей образ, образ поля любові. Подякуйте вищому потенціалу за активацію вашого поля любові і за те, що ваше поле любові розширяється. Дякую, дякую, дякую. Зробіть глибокий вдих і з посмішкою на видиху розплющте очі. Дякую, друзі. Дякую вам за цю практику, дякую за наше спільне поле любові. І зараз тільки одна ще рекомендація. Ви можете включити будь-яку музику, яка вам подобається, яка вам до душі. І формувати спочатку цей стержень, де ви поєднуєте небо і землю, який йде через ваш хребет, обов'язково заземляйте своє тіло, щоб наповнювати себе, а потім створіть в центрі вашого грудної клітини спочатку щільну таку кулю біло-золотисту, сріблясту, а потім розширте її, можливо, за межі вашого тіла на ширину ваших розпростертих рук. І уявіть, що ви в такій зараз гармонійній світловій кулі, і поки що практикуйте цю практику тільки для себе. Не треба ні з ким ділитися, ні на що впливати, просто протягом хоча б 7 днів щоденно робіть цю практику поле любові. Від тої якості, як працюєте з полем любові, буде залежати далі ваше просування в методологію і практичне застосування холодинаміки. Без поля любові, напрацьованого для себе, ні в собі нічого, ні в інших. Ми поки що нічого не змінюємо. Ми наповнюємося полем любові як енергією найвищої вібрації. І вже навіть практикуючи просто поле любові щоденно, ви відчуєте, що ви частіше посміхаєтесь, легше сприймаєте негативну інформацію, легше засинаєте, вам стає краще і краще. Але одночасно, якщо у вас не напрацьований оцей інструмент жити в вібраціях Всесвіту з полем любові, вам може спочатку даватися тяжко візуалізація. Я розповім в наступних відео, що можна в такому випадку робити. Але якщо раптом ви будете відчувати біль за грудною клітиною або біль в серці, не лякайтеся, тому що саме у вас в серці, в грудній клітині назбиралося дуже багато болю. І це світло, яке ви будете поступово з себе розширювати, воно зразу почне вас зцілювати. Тому не лякайтесь, робіть паузу і повертайтеся до практики. Доведіть себе до відчуття благодаті, розширення і пульсації, коли вам достатньо іншим. Тоді ми зможемо з вами дійсно змінити світ на краще. Нагадаю вам, що цей базовий курс холодинаміки я присвячую перемозі України. Я впевнена, що ми з вами разом зможемо такою усвідомленою роботою змінити себе і змінити світ на краще. До зустрічі на наступних уроках. Живіть в полі любові. З вами була Тетяна Дугельна.